Ви Сергій Павлович Сус,
Я Сергій Павлович Сус. Ти хто?
старший сержант поліції Олександр Довженко.
А, це Леонід Биков. Ви приїхали зняти нове гарне кіно.
Кіно зняли камери на лікарні, на яких чітко видно, як ви доставили пацієнта.
Так було. Я на дорозі знайшов збиту людину, виконуючи свій громадянський обов'язок, я її підібрав, відвіз в лікарню Синій Хрест. При виконанні завдання втратив десь плюс-мінус шість літрів бензина. Хто мені їх відшкодує?
Мова зараз не про відшкодування, а про те, що ваш пацієнт загадково зник.
Може, йому не сподобалося, як в лікарні годують, а може, йому захотілося додому.
Хм. Тобто ви не знаєте, де зараз може бути пацієнт.
Я дивився всі сезони «Битви екстрасенсів», але екстрасенсом так і не став. <laughs> Так би з вами на пошуки поїхав.
Машина ваша?
Так, це моя машина. І друга також моя.
А що з дзеркалом?
Це моя дівчина. <laughs> Не вміє паркуватися. Я ще можу чимось допомогти?
Та ні. І на тому спасибі. Але якщо щось станеться, дайте знати.
Обов'язково. <laughs> Зараз це все нагадує американський фільм.
До побачення.
Хай щастить.